Шановні наші колеги, працівники науково-дослідного інституту українознавства і наші партнери по всьому світі, які плідно допомагають нам в нашій повсякденній роботі. Щиро вітаю всіх з всенародним святом, Днем Незалежності України. І хочу сказати, що ми все будемо робити для того, щоб Україна процвітала, щоб про нашу працю, про нашу боротьбу українського народу знав весь світ. Ми сьогодні стоїмо і записуємо наше вітання на фоні прапору, прапору віри, який зробили своїми руками наші працівники. Там, бачите, це не можу сказати, що мозолясті руки, бо перо тримають, але руки щирі, щедрі, руки мудрі наших працівників, які працюють на благо України. І цей прапор ми будемо берегти в музеї нашого інституту. Святом вас, дорогі наші колеги! І до слова запрошую заступника директора Інституту з питань євроінтеграції Сіваш Ілону Олегівну. Прошу, Олегівна.
Шановні українці, шановні наші захисники і захисниці, хочу подякувати вам за те, що виборюєте сьогодні нашу незалежність на полі бою. Повертайтеся до нас живими і неушкодженими. Ми вас всі чекаємо.
Шановні наші друзі, як в Україні, так і за її межами. Ми дуже хочемо, щоб Україна стала мирною державою, а цьому треба перемогти ворога. І тому українці, які воюють на фронтах, українці, які зараз тут працюють, українці, які за межами України, ми всі наближаємо її до перемоги. І тому я хочу, щоб наші колеги з філій, українознавці були, як ми, єдині в цій боротьбі.
Шановні українці, я хочу побажати щасливої долі нашим дітям, майбутньому України, щоб діти України жили у вільній, процвітаючій, незалежній Україні.
Шановні наші керівники філій, я щиро вітаю вас з Днем Незалежності України. Бажаємо вам щастя, здоров'я, перемоги та добробуту.
Шановні наші українці, шановні наші вступники, неофіти, майбутні аспіранти, майбутні доктори і кандидати від відділу аспірантури НДІУ щиро вітаємо вас з Днем Незалежності, бажаємо миру, щастя і здоров'я.
Славні українці, зі святом, миру, незламності та швидкої перемоги!
Дорогі українці, від відділу українознавства в науково-освітньому просторі щиро вітаю вас з Днем Незалежності. Особливі подяки складаю нашим освітянам, які плекають майбутню еліту України, які додають нам віри, віри в перемогу. Все буде Україна, і нехай наш прапор гордо майорить по всій території України і по всьому світу. Дякуємо вам!
Дорогі українці, вітаю вас з нашим найкращим Днем Незалежності. Бажаю вам всього-всього найкращого, мирного неба, Добрих і врожаїв. Хочу, щоб в цей день і взагалі до нас прийшов мир. Слава Україні!
Героям слава!